А тепер пояснення та деякі доповнення до попереднього відео, де я говорила, що наші думки формують нашу реальність. Так як я людина все ж таки наукова, да, мене більше знає як вчительку, я хочу розповісти трішки з точки зору науки або квантової фізики. Да, фізику всі вчили в школі, деякі зараз вчать, але квантову фізику мало хто розглядає, тому саме з точки зору квантової фізики я хочу зараз пояснити, що ж це таке. Все, що нас з вами оточує, по факту це енергія. Як це пояснити? Все, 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 ваш телефон, ваш одяг, стілець, будинок, да, позаду мене, воно все складається з певних маленьких таких енергетичних структур, які називаються кванти. І ці кванти, поєднуючись між собою, вони утворюють такі, да, структури, які ми можемо побачити, да, або можемо відчути. І ці кванти, вони не є статичними, вони постійно перебувають у певному русі. Але так як око людини не може це уловити, ми цього не бачимо, да, як фізично, наприклад, да, от собака у нас рухається. <laughs> А так кванти ми не можемо спіймати, але вони піддаються енергії. Кванти нею заряджаються і завдяки нею тримаються разом і в цей же час і рухаються. Так само і наші думки. Вони керують цими квантами. І ваші думки – це не просто тихий голос у голові. Кожна думка має свою вібрацію певну. Але якщо думка позитивна, то вібрації будуть позитивні. А якщо думка негативна, то, звісно, навпаки. І що ж відбувається далі? Ваші думки, ваші вібрації, вони мають пряму взаємодію з квантами Всесвіту. І якщо ваші думки заряджені позитивними вібраціями, вони будуть притягувати позитивні моменти. А якщо негативні, то співвідносно вони притягують негатив. Ось чому я говорю, що дуже важливо контролювати свої думки. Який з цього можна зробити висновок? Те, що кожна людина є творцем своєї реальності. Тобто, на яких частотах вона вібрує, ті частоти вона і притягує. Це можна сюди ще включити принцип магніта, да? Подібне притягує подібне. Тому, якщо у вашому житті відбувається більше негативу, чим позитиву, подивіться, про що ви частіше за все думаєте, з якими думками ви прокидаєтеся, які думки крутите в своїй голові. Ми не звикли це контролювати, нас цьому не вчили в школі, да? Контролювати свої думки, але це дуже важливо. Тому задумайтеся. Тому, якщо ви хочете відкалібрувати свої думки та перейти на е, грань реальності, яка буде позитивною, ласкаво прошу, далі буде цікавіше.